Журнал Суперліги вітає усю баскетбольну спільноту. Сьогодні вашій увазі. Азовмаш залишає за бортом плей-офф чемпіона минулого сезону. Ферро ЗНТУ вчетверте поспіль потрапляє до квартету найкращих. Будівельник складає компанію Політехніці Галичині у півфіналі. Фокусування на баскетбольній гордості міста Лева, яка за рік досягла фантастичного прогресу. І, звісно, добірка десяти найяскравіших ігрових епізодів тижня. Азовмаш дістався півфіналу плей-офф, вигравши донбаське дербі у Донецька. П'ятий матч серії за градусом напруження перевершив усі попередні, оскільки лідер у ньому змінився двадцять п'ять разів, а переможця вдалося визначити лише в овертаймі. Після розгрому на території тигрів маріупольці не стали посипати голови попелом. І вже у першій чверті стараннями Мірослава Радульїци і Дмитра Забірченка віддалилися на сім очок. Чинні чемпіони покладалися в атаці на ем ві пі минулого сезону Рамела Каррі, котрий взяв гру під власний контроль у наступній десятихвилинці і навіть вивів донеччан уперед. Щоправда, на потужностях свого центрового Ігоря Зайцева другу половину в статусі лідерів зустріли господарі. Після перепочинку Кирило Фесенко знову вирівняв шанси опонентів на загальний тріумф. Розв'язка ж видалася дійсно незабутньою. Азовці за кілька секунд до фінальної сирени мали триочкову перевагу, але пропустили фантастичний влучний кидок із центру майданчика від Куртіса Міладжа. Судді вперше в історії української суперліги безпосередньо під час матчу вдалися до перегляду відеоповтору і зарахували взяття кошика азовців. Окрилені таким вердиктом, донеччани швидко втекли вперед на сім очок. Утім, Олександр Кольченко двома триочковими зменшив різницю до мінімуму, а Лін Грір і Дмитро Забірченко допомогли левам повести вперед. У гостей був час на героїчний кидок, але азовці відбилися і відсвяткували тріумф з мінімальною різницею – дев'яносто сім дев'яносто шість, а в серії Азовмаш виграв більш переконливо – чотири один. Лін Грір сім власних втрат перекрив солідним дабл-даблом – двадцять одне очко і чотирнадцять результативних передач. Ще двадцять балів приплюсував до цього тріумфу Радульєца, а Кольченко до вісімнадцяти пунктів додав чотири перехоплення. Серед тигрів не було рівних Рамелу Каррі.
Сезон для нас закончен. Но в украинской лиге у нас есть еще матчи вэ тэ бэ лиги, поэтому мы сейчас сконцентрируемся на этих оставшихся матчах наших. А по игре скажу, Азовмаш выиграл и пошли дальше в другой. Они, мы не смогли перевести серию домой и продолжить.
В первую очередь хочу поздравить Азовмаш с выходом в полуфинал и пожелать удачи в дальнейшем. А, Хочу поблагодарить игроков, которые до последнего не сдавались. А, И хочу извиниться перед нашими болельщиками.
Просто нет слов. Очень матч получился такой по накалу. Очень-очень, даже не знаю, как мы выдержали. У нас очень маленькая ротация, но я всех поздравляю, поздравляю, в первую очередь болельщиков. Это их тоже заслуга, они нас очень сильно хорошо поддерживали. Хочется, чтобы зал такой был каждый день.
Это очень-очень сильная команда Донецка. По составу, по комплектации, по игре. И как мы прошли ее, это только благодаря, э, большое спасибо ребятам, что они поняли, вернулись в игру после э, жестокого поражения там в Донецке, вернулись в агрессивную форму защиты. Были проблемы, но самое главное, плей-офф — это результат. Все.
Ферро З Н Т У на шляху до півфіналу витратив п'ять матчів у серії із Б К «Черкаські мавпи». Спотикнувшись одного разу на виїзді, підопічні Кирила Большакова сподівалися реабілітуватися у власних стінах. Але черкащани перекрили кисень лідерам запоріжан у захисті, а на протилежному боці Андрій Корочкін видав яскраву серію з одинадцяти очок впродовж стартової чверті. І лише активність Річарда Гуїна наприкінці десятихвилинки допомогла запоріжанам відвоювати втрачені позиції. І все ж перша половина залишалася за черкащанами, яких надихав вибуховою грою Чарльз Томас. Феросплавники ж під завісу першої половини через надлишок емоцій наразилися на необов'язкові фоли, за які були покарані з лінії Марко Любічичем. Дебют другої половини залишився за гостями. Денис Яковлєв збільшив перевагу помаранчево-чорних до дев'яти балів. Але той таки Гуїн вивів місцеву команду зі скрутного становища. Важкий форвард п'ять разів полив кошик опонентів з-за дуги і підірвав упевненість черкащан. Решту зробив Камерон Мур, котрий влаштував виставу з кидків згори. Американський центровий допоміг Ферро З Н Т У комфортно фінішувати дев'яносто чотири вісімдесят три.
Запоріжани виграли серію чотири один і тепер у півфіналі протистоятимуть маріупольському «Азовмашу». Калпепер і Гуїн продемонстрували синхронну результативність. Чи не вперше в нинішньому плей-офф їх підтримав Мур, котрий левову частку своїх очок здобув у кульмінаційний момент. Серед черкащан найкраще матч провів колишній феросплавник Чарльз Томас.
Начало матча не предвещало, скажем так, для нас никакой беды. В основном контролировали ход матча, но после большого перерыва Запорожье чуть ускорило темп игры, начали ну, быстрее бежать. Мы не успели за таким темпом игры.
Думаю, что команда Ферро может очень легко в финал попасть с такой игрой, какой играют. Команда хорошо тренированная, хороший подбор игроков, они знают друг друга, стиль игры такой, что очень тяжело них контролировать.
We fought through it, played hard, we played together, and uh, we came out on top.
Ми грали разом, ми грали як команда і закінчили серію перемогою.
I mean, we when we went there, all we wanted to do was take one, at least one game, steal one at their place, and we knew if we could get it back here, then we could win it at home for the fans.
Закінчити серію в Запоріжжі? Ми хотіли виграти як мінімум один матч у Черкасах, щоб все-таки повернутися в Запоріжжя і зіграти перед своїми уболівальниками.
Пять э, высококлассных игр. Команда играла здорово, показывала хороший процент попадания, хорошую борьбу. Тактически приспосабливалась очень быстро ко всем нашим перестроениям в защитных действиях и тут же находила противоядие. Я думаю, что Черкасы, если им удастся сохранить состав и э, тренерский, и, и состав игроков, костяк хотя бы, да, игроков, э, в следующем году могут быть очень серьезным конкурентом в борьбе за медали любого уровня.
Минулого разу журнал Суперліги запитував, яка комп'ютерна гра є улюбленою для Кирила Фесенка? Правильна відповідь – Warcraft. Жоден з наших глядачів не зумів її назвати. Уважно слідкуйте за черговим запитанням нашого конкурсу наприкінці програми, і ви зможете виграти два квитки на матч улюбленої команди. Будівельник, пропустивши в третьому матчі від Говерли понад сотню очок, зробив слушні висновки і вже за два дні по тому наблизився на відстань однієї перемоги до півфіналу плей-офф. Хоча в четвертій зустрічі впевненіше з місця рушили горці, які закинули киянам вісім очок без відповіді. За наступні півтори хвилини Артур Дроздов і Костянтин Анікієнко майже повністю нівелювали відставання. Але орендований у будівельників плеймейкер Павло Буренко двома триочковими забезпечив місцевій команді плюс сім.
Виводити киян із глухого кута заходився Дайнюс Шаленга, котрий ще у стартовій чверті скоротив відставання до мінімуму. Але Лайонс у наступному періоді допоміг жовто-синім ненадовго відчути себе господарями становища. Щоправда, івано-франківці не збавляли темпу і постійно дихали візитерам у спину. І лише на початку четвертої десятихвилинки будівельнику вдалося створити дванадцятиочковий запас. Ведмеді замахнулися на другу поспіль перемогу. Та все ж досвід київського форварда Шаленги виявився більш дієвим, аніж наполеглива самовіддача говерлян. Литовець закинув згори, а потім виконав ключове підбирання, що у сумі вилилось у тріумф столичної команди. сімдесят вісім сімдесят сім. Будівельник повів перед у серії до чотирьох перемог три один. Головним героєм киян став Лео Лайонс, котрий здобув двадцять чотири очка. Цікаво, що серед шістьох найпомітніших гравців матчу найбільше відскоків зібрав Павло Буренко, зріст якого найнижчий у цьому переліку – лише сто вісімдесят сантиметрів. Павло Буренко допоміг Говерлі впевнено стартувати і у п'ятому матчі, який мав статус домашнього для будівельника, але відбувався у Львові. Утім, до середини дебютної чверті Георгій Цинцадзе влучаннями звідусіль розпорошив різницю у рахунку. А Малкольм Ділейні переманив ініціативу на бік переможців регулярного чемпіонату. У наступній десятихвилинці Кевін Тікс скористався передачею Буренка і знову забезпечив горцям незначну перевагу. Та цього разу старання номінальних гостей розчинилися під атакувальним шквалом, влаштованим Артуром Дроздовим і Лео Лайонсом. По великій перерві Ділейні створив для будівельників восьмиочковий запас. Одначе Тревіс Пітерсон одним зі своїх п'яти дальніх пострілів смикнув перевагу на бік говерлян. Підопічні Євгена Мурзіна захопили ініціативу. Кияни ж серією триочкових втрималися на близькій дистанції від суперника. І феноменальним влучанням Лайонса за дві секунди до фінальної сирени перевели гру в овертайм. У додатковій п'ятихвилинці Ділейні із Дроздовим повели за собою столичну команду. А коли івано-франківці застосували тактику фолів, Цинцадзе чітко виконав кидки з лінії, встановивши остаточні цифри на табло – сто один дев'яносто сім. У цілому ж будівельник виграв серію чотири один. Ділейні здобув третину загальнокомандних очок, доповнивши їх ще вісьмома результативними передачами. Кияни реалізували більше половини дальніх кидків, тоді як івано-франківці краще виконували спроби із ближньої та середньої дистанції.
Не з таким результатом ми хотіли завершити сезон, але в трьох останніх матчах ми боролися на рівних з кращою командою чемпіонату. І нам не вистачило зовсім трохи. Вважаю, що ми добре зіграли проти зони, яку нам запропонував Будівельник. Але дійсно в кінці нам не пощастило. Нашою помилкою було ще й те, що ми не змогли забити штрафні.
Спасибо болельщикам, спасибо ребятам. Провели хороший матч. Близки были к победе мы сегодня и вернуться на домашнюю арену в этой серии. Это баскетбол и баскетбол отдельных личностей. Сегодня Делейни помог команде, Лайнос забил ключевой мяч. То есть сегодня хорошая игра была.
Це була не найкраща наша гра в захисті. Ми непогано грали в нападі, але в захисті щось виходити почало тільки в овертаймі. Перед Політехнікою у нас ще буде тиждень на відпочинок, так що в цьому немає проблеми. Ми не програли цій команді в регулярному чемпіонаті, так що сподіваюся, що будемо грати так само.
Сами себе создавали проблемы. Сегодня не было защиты там с первой минуты. Первые четырнадцать очков пропустили, ни одного фола команда не сделала. Закончили вторую четверть без фолов. Ну, что говорить? Ну, у каждая игра другая. Говерла, как я уже перед этим говорил, такой очень неприятный соперник для любой команды. Играет такой, ну, непрогнозируемый баскетбол. И мы, к сожалению, не могли, скажем так, не могли адаптироваться. Мы не подстраивались, это очень было хорошо, но мы не могли адаптироваться этой игре, и потому и были проблемы.
Слідом за Політехнікою Галичиною, яка достроково пробилася до півфіналу плей-офф, прописку у цій стадії оформили й інші три команди. Для цього їм знадобилося усього на один матч більше, ніж львів'янам. Будівельник мінімально виграв у Говерли в Івано-Франківську, після чого здобув ще одну важку перемогу в овертаймі і склав компанію львівській Галичині у півфінальній парі. Ферро ЗНТУ у протистоянні з черкаськими мавпами оформив собі путівку до півфіналу у п'ятому матчі серії у Запоріжжі. В наступній стадії плей-офф запоріжці гратимуть з маріупольцями, які також завершили серію проти донечан з рахунком чотири один, але витратили на неї значно більше енергії, адже двічі перемагали в овертаймах. У півфінальних серіях перевага власного майданчика буде у Будівельника і Ферро ЗНТУ. Для киян вона розпочнеться двадцять шостого квітня, а для запоріжців на один день пізніше. Нагадаємо, що боротьба на усіх стадіях плей-офф цього сезону триває до чотирьох перемог. Далі у програмі. Загострення боротьби за титул «Міцний горішок». Розкриття таємниці феєричного прогресу Політехніки Галичини. Найцікавіші прояви Суперліги на сторінках Фейсбуку. Майстер-клас від форварда галичан Івана Шкурупія. Оголошення найціннішого гравця попередніх семи днів, а також десятка найвидовищніших ігрових епізодів тижня.
Здравствуйте, я Иван Шкурупий, игрок баскетбольного клуба «Политехника Галичина». Сегодня я вам покажу пару элементов игры на лоу-посте.
Первое, что нужно сделать, это занять хорошую позицию. Я занимаю позицию как можно ниже, получаю мяч. Смотрю, кто находится у меня там из игроков. Делаю удар вовнутрь. Один, второй. Если игрок близко, я делаю показ, он прыгает, разворачиваюсь на основной ноге под кольцо и забиваю отсюда. Второй вариант. Получаю точно так же мяч. Смотрю, что там происходит. Делаю удар. Делаю напрыжку сюда, зашагиваю и забиваю за игрока мяч. С вами был Иван Шкропи. Тренируйтесь и не забывайте болеть за Политехнику Галичину.
Чемпіонат для «Хіміка» завершився, але саме южненці продовжують бути головними претендентами на звання міцного горішка. Оскільки в поєдинках минулого тижня жодній з команд не вдалося відіграти десять очок, ситуація в рейтингу суттєво не змінилася. Стратегічно важливим фактором став виліт Говерли. Команда Євгена Мурзіна була основним конкурентом южненців, але припинила свій героїчний супротив будівельнику і завершила сезон. Відтепер найімовірнішими кандидатами на те, щоб змінити лідера, є Азовмаш і Ферро. Лишаються у контексті боротьби за звання міцного горішка команди Желько Лукаїча і Айнараса Багацькіса. Утім, для того, щоб обійти «Хімік», їм необхідно здобути як мінімум дві і чотири вольові перемоги відповідно. Суперліга вітає вас на своїй сторінці в мережі Facebook. Цього тижня маріупольці і гості міста дружно скачували і переглядали чергове захоплююче відео. Хоча не всі. Очі Кирила Натяжка вік цього не бачили б. А от Роландас Ярутіс так зрадів зустрічі з земляком, що ледве не задушив Даріуса Сонгайлу. Саша Васильєвич в очікуванні суперників у плей-офф вирішив підтримати свою спортивну форму у складі Red Foxes. Від такого підсилення не відмовився б жоден танцювальний колектив. У тому числі й одеситки Flash Stars, чиє запальне відео на нашій сторінці у Фейсбуці розташував Пьотр Фомін. Ви теж залишайте свої фото та відеоматеріали і долучайтеся до числа наших друзів в усіх соцмережах.
Звання найкориснішого гравця тижня від журналу Суперліги отримує форвард будівельника Лео Лайонс, який допоміг киянам здобути дві перемоги над Говерлою і пробитися до півфіналу. В івано-франківському матчі Лайонс відіграв майже без замін і з двадцятьма чотирма очками став найрезультативнішим серед гравців обох команд. У п'ятому матчі серії Лео здобув двадцять три очка, до яких додав дев'ять підбирань і шість результативних пасів. Саме Лайонс у цій грі врятував киян від поразки. Він виконав вирішальний кидок і перевів гру до овертайму, за підсумком якого будівельник оформив вихід до наступної стадії плей-офф Суперліги. За свій внесок в успіх команди Лео отримує титул ем ві пі тижня від нашої програми. Стрибок – це одна з найцінніших якостей у баскетболі. Гравців, які володіють чудовим стрибком, у Суперлізі достатньо. Сьогодні наша розповідь про команду, яка у порівнянні з минулим сезоном зробила неймовірний стрибок, злетівши з останнього місця в попередньому чемпіонаті до півфіналу плей-офф Суперліги нинішнього сезону. Та ще й зробила це першою, перегравши свого суперника в суху. У фокусі журналу Суперліги баскетбольний клуб «Політехніка Галичина». Без сумніву, запорукою такого успіху є тренер команди Желько Лукаїч. Поза очі дехто з працівників клубу називає його «хитрий лис», котрий, як кажуть у Львові, щось знає.
Pa mi smo napravili dobro, dobru jednu atmosferu.
Все, що я знаю, це те, що в команді має царювати чудова атмосфера.
A, napravili smo jednu ambiciju, jednu želju i da probamo da idemo do kraja.
Наступними мають бути амбіції, бо без них у спорті ніяк. Я вважаю, що все це є в нашому колективі, і завдяки цьому ми зробили такий вагомий крок уперед.
I ono što je naša prva želja bila da uđemo u osam, a po, poslije da vidimo ostalo.
Крок уперед був позначений вже по закінченню регулярного чемпіонату, у котрому галичани посіли п'яту сходинку та потрапили до плей-офф. Але надалі на них очікував важкий суперник – Б К «Хімік», котрий розмістився на сходинку вище. Більшість баскетбольних спеціалістів пророкували, що ця пара проведе найдовшу чвертьфінальну серію. Але не так сталося, як гадалося.
Pa ja bi, ja bi isto rekao, kao što su mnogi treneri rekli, da, da će biti duga serija.
Що там говорити, ми знали, що на нас очікує важкий суперник, котрий протягом сезону не раз опинявся на першому місці в турнірній таблиці.
Jer Himik je jako dobra ekipa
Все, що нам залишалося, це наполегливо готуватися до справжньої битви.
i mi smo tražili svoju šansu i mi imamo svoju igru, ali play-off je takav da imate jedan dan raspoloženja i dobro.
І незважаючи на рахунок у серії, так воно і вийшло. Погляньте на рахунки, з якими закінчились три з чотирьох ігор. В них ми вирвали перемогу на останніх секундах гри.
Mi smo imali jako dobru ovaj, odbranu i imali više, da kažem, malo i sreće imali više i došli do te dobre pobjede.
Тож, напевно, ми були трохи більш сконцентровані у ті хвилини, і успіх був з нами. Вже сьогодні можна сказати, що сезон дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять для Політехніки Галичини виявився вдалим. Проте львів'яни не збираються зупинятись на досягнутому, а навпаки, палають бажанням ще не раз здивувати і майбутніх опонентів, і своїх вболівальників.
Zato postoji sport. Da postavljate ciljeve pred sebe veće i veće.
За це я і люблю спорт. Тут кожного дня можна ставити собі нові цілі і досягати їх.
I zato ja stalno kažem i u prvenstvu sam govorio, mi imamo jedan cilj da uđemo u osam, a poslije toga počinje borba za bolje i bolje poziciju, za bolji i bolji prezent do kraja.
Головне лише, як на мене, не забігати занадто вперед і не думати про фінал на початку року. Все треба робити поступово.
Pri tome, istorija, a jedni se bore da postave zadatke za sljedeću godinu, a jedna generacija se bori da postavi zadatke sljedećoj generaciji.
Спершу ми ставили за мету потрапляння до плей-офф, потім до півфіналу. Сьогодні повністю сфокусовані на тому, щоб пробитися у фінал. Але якщо ставити перед собою ціль і вперто йти до неї, то її можна досягнути.
Zato je sport interesantan, zato je sport divan i borite se da, da stignete do tog vrhunskog rezultata.
Сергій Бубка також не одразу прагнув стрибнути на шість п'ятнадцять. Суттєвий внесок у перемогу галичан над южненцями у чвертьфінальній серії вніс Майкл Лі, котрий цю стадію плей-офф відіграв з рейтингом ефективності вищим за середній у сезоні.
Just being focused, man. Definitely last year, going through the playoffs last season, knowing what to expect, uh, using the teammates, 'cause I know it takes all twelve players to win a championship.
Що ще може змусити грати краще, ніж бажання перемогти? Я бачу, що в нашої команди чудові перспективи у цьому сезоні. Нам справді по силах приміряти один з комплектів нагород, і я готовий покращити свою статистику у півфіналі.
So you can't just do one thing. You have to be able to do all things and pass, rebound, score. So that's what I try to focus on.
Попри те, що Даррел Мітчелл через травму не брав участь у чвертьфінальній серії проти «Хіміка», його внесок у потрапляння команди до плей-офф є неоціненним.
For me, it was hard to sit and just watch, but you know, we did a good job.
Звісно, важко сидіти та споглядати, як твоя команда бореться за право грати у півфіналі, особливо, коли ти весь сезон важко працював задля цього.
Sasha stepped up. Every, I mean, everybody stepped up, and it, it, it showed that, you know, we have a team.
Проте я сподіваюся на те, що допоможу одноклубникам у серії проти «Будівельника».
It wasn't just if I don't play, we can't beat them. It was a team effort, and you know, that's good for us going into the next, uh, next round.
Знаю, що ми можемо здолати киян. Вдасться створити сенсацію чи ні, стане відомо згодом. У півфінальній серії Желько Лукаїч розраховує не тільки на лідера команди Даррела Мітчелла, а й на Дениса Тютюнника, котрий у потрібний момент чвертьфіналу допоміг команді та виправдав довіру тренера.
И атакует с периметра Тютюнник и забивает треху. Вот уж фактор X сегодня для Политехники Галичины. Это Денис Тютюнник.
Я очень счастлив, слава богу, что я здесь, в таком замечательном коллективе, с таким замечательным тренером, партнерами. Я очень счастлив. Счастлив приносить хотя бы малейшую пользу этой команде.
Ще два місяці тому головний тренер команди говорив, що молодий гравець отримає час на майданчику лише тоді, коли насправді заслужить його. І це вже відбулося.
Возможно, он дает просто шанс, а дал бы сил Бог не испортить этот шанс, а сделать, подать от себя все, как говорит тренер, и не будет проблем. Если честно, даже с радостью <laughs> прихожу на тренировку с каким-то таким счастьем, что я именно там нахожусь, в том коллективе, с тем тренером. Хочется тренироваться, хочется бороться. Пока есть шанс, возможность, чтобы потом быть с чистой совестью перед самим собой.
Можливо, саме це відчуття щастя від того, що ти граєш в улюблену гру, і допомогло Денисові на майданчику дев'ятого квітня та зробило цей день для нього особливим.
С таким настроением ехали домой, ребята все такие, ну, действительно счастливы. Вся команда радовалась, вся команда радовалась, что мы действительно команда, что это классно. А я как молодой игрок, то мне вообще, я же говорю, день рождения. <laughs>
Незважаючи на особистий вдалий старт у Суперлізі, Денис літати в хмарах не збирається. Його плани – сходинка за сходинкою вперто долати шлях і використовувати можливості.
Цели дальше, возможность есть тренироваться, сильно тренироваться и все.
Секрет успіху команди, яка стрибнула з останнього місця минулого чемпіонату до півфіналу плей-офф цього сезону, це поєднання чудової атмосфери, амбіційності, віри в себе та партнерів та відчуття щастя від того, що граєш за баскетбольний клуб «Політехніка Галичина». Десятку найкращих ігрових моментів тижня ми розпочинаємо у веселому настрої разом із представником Говерли Кевіном Тіксом, який хитро вводить м'яч у гру і заробляє два з фолом. На дев'ятому місці Артур Дроздов і його влучання з центру майданчика, яким капітан будівельника вбиває сирену третьої чверті. Гравець черкаських мавп Андрій Корочкін дивує головного данкера Ферро Ренді Калпепера своїми здібностями і злітає на восьму сходинку. Плеймейкер Говерли Павло Буренко постачає своєму літаючому партнеру бездоганну дальню передачу, і вони опиняються на сьомому місці. Далі у нас ще один україно-американський дует. Гравці Ферро Артем Буцький і Камерон Мур. Їхній динамічний алеюп і четвертий поспіль вихід до півфіналу Суперліги. На п'ятому місці івано-франківську публіку радує любитель польотів Кіндл Дайкс, який ставить блокшот центровому будівельника обома руками. Четверта позиція в досвідченого Дайнюса Шаленги, котрий приносить будівельнику перемогу, ефектно закидаючи згори у вирішальний момент. Третій блискавичний захист і напад від Говерли. Райан Пірсон встигає підвестися на ноги і поставити блокшот, після чого Кевін Тікс і Кіндл Дайкс влаштовують шоу-тайм. На другому місці форвард будівельника Лео Лайонс, який надскладним кидком за мить до сирени рятує будівельник від поразки, після чого кияни перемагають в овертаймі і виходять до півфіналу.
А найкращий цього разу розігруючий Донецька Куртіс Мілач. Своїм феноменальним влучанням з центра він випереджає сирену четвертої чверті, зрівнює рахунок у матчі і на п'ять хвилин продовжує сезон для команди. Цей дивовижний кидок змусив арбітрів вперше в історії Суперліги вдатися до термінового перегляду повтору. І по праву посів перше місце найкращої десятки тижня від журналу Суперліги. Як завжди наприкінці програми запитання для глядачів, яке пов'язане із тематикою рубрики «У фокусі». Яким був рейтинг ефективності Майкла Лі у чвертьфінальній серії проти Хіміка? Свої відповіді надсилайте за електронною адресою, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримає два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.